Всім привіт! Рада вітати вас на моєму ютуб-каналі. Мене звати Євгенія Періг і сьогодні ми готуємо штрудель з вишнею. Я знаю, що чимало з вас однозначно ходили в кав'ярню і завжди перше, що траплялось вам в очі, можливо, скоріш за все, це саме штрудель з вишнею. І більш ніж впевнена, що саме той, який ми приготуємо сьогодні, точно заполонить ваші серця. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та коментувати. Я буду лише вдячна і з задоволенням буду відповідати на усі ваші запитання. Ну що ж, приступаємо до приготування, і нам для приготування тіста необхідно насправді всього чотири інгредієнти. І якщо здається, що це дуже складно, ні, це не складно. Нам потрібно борошно, рослинна олія, сіль та вода, лідяна холодна вода. Я поставила в мороз, вона в мене трішечки навіть, бачите, льодяниками пішла, але це не критично, не проблема. Все, що зараз нам необхідно, це відправити всі інгредієнти в діжу від міксера. Насадка крюк. І замішуємо тісто на невисоких обертах до повного об'єднання однорідності. Льодяники розійдуться, за це можете не хвилюватися. Це займе кілька хвилин. Штрудель родом з Австрії. Дуже багато варіацій різних. Я не історик, <laughs> я не знаю а, отих історичних моментів, але можу сказати, що а, саме штрудель дуже класно а, посів шикарне місце феєричне в меню галичан, львів'ян. Я сама львів'янка, галичанка, і можу вам сказати, що штрудель – це той десерт, який завжди хочеться в кав'ярні місцевій з'їсти з, за чашечкою кави або капучино. Тому Не знаю, як в інших місцевостях, інших містах нашої країни, я не знаю, як по світу, наскільки посідає, як, яке посідає місце саме штрудель а в вашому серці, в серці кав'ярень. Можу сказати, що у Львові практично кожна кав'ярня місцева має в своєму меню штрудель. Ми вже практично бачимо, що тісто зібралося, але ми місимо до однорідної текстури. Така має бути еластична, красива текстура. Де-не-де ще є льодяники, вони зараз повністю об'єднаються з тістом. Загалом використовуйте просто максимально охолоджену воду. Ви можете поставити, наприклад, собі ємність з водою в холодильник на ніч там, і на наступний день оцю холодну воду використовувати. Я пришвидшила процес, поставила в мороз, пішли трішечки льодики, льодяники, лід, як хочете називайте, і використовую. Це не критично, просто трішечки продовжує процес замішування нашого тіста. Коли ми бачимо, в принципі, що льодяники і все тісто між собою нібито об'єдналося, все, ми тісто виймаємо, воно не зовсім ідеальної однорідної текстури. Проте, що ми робимо? Ми беремо трішечки олії, змащую руки олії, підкручую тісто трішечки ось так, щоб всередину. Ось таке воно є, бачите, трішечки рихле. Це не критично, це нормально. І я змащую частинку стола, ось так, ставлю тісто, трішечки зверху олійкою, накриваю харчовою плівкою зверху в контакт. Ось. І залишаю так тісто впродовж півгодини на відпочинок. Тісто абсолютно буде еластичне, розслабиться, і з ним буде просто одне задоволення працювати. Півгодини, хвилин сорок, цього буде абсолютно достатньо. Тепер ми готуємо з вами начинку для нашого штруделя. Ми готуємо вишню. А, насправді, ця вишня прекрасно підійде не лише до штруделя. Якщо ви поціновувач вареників з вишнею, повірте, ця вишня точно стане грандіозним доповненням, наповненням ваших вареників. Ставте лайк, не забудьте підписатись. А, ну що ж, що для цього нам потрібно? Нам потрібна вишня без кісточок. Відправляємо одразу її в сотейник.
У мене свіжоморожена, без кісточок. Ось. У вас, я впевнена, що є вдома заморожена вишня. Чи підходить вишня в власному соці? Теоретично так і не зовсім так, тому що така вишня є дуже солодкою і потрібно мінімізувати цукор. Тобто ви повинні варіювати і ем, балансувати щодо цукру. Це дуже важливо. Тепер нам потрібно кукурудзяний крохмаль та цукор об'єднати між собою. Я вмикаю плиту на мінімум, на середній вогонь навіть. Тут я перемішую і ввожу цукор з крохмалем. Ось так, не бійтеся. Зараз в мене розслабляться вишеньки, тому що вони підзаморожені, вони вже трішки відійшли, але від того, що вони будуть нагріватися, вони швидко відійдуть. І мені потрібно довести до кипіння і проварити бодай дві хвильки вишні. Таким чином крохмаль вступить в свою активну дію, гарно спрацює, і тоді можна казати, що вишні готові. Ром очікує. Лише після того, як ми заваримо нашу вишеньку, ми введемо ром. В самому кінці. Не хвилюйтеся, його не буде відчуватися в готовому виробі. Абсолютно. Він доповнить ароматом нашу начинку і, в принципі, наш штрудель. Так, коли ми бачимо активне кипіння, нам потрібно проварити півтори-дві хвилинки. Постійно, постійно помішуючи. У вас вишенька гарно-гарно загусне. І е, в чому, що мені подобається? Те, що крохмаль вбере в себе всю лишню рідину. І коли е, стабілізується вишня, застигне, охолоне, застигне, начинивши її в штрудель всередину, вона не буде розповзатись і віддавати зайву вологу, воду. І це дуже класно. Чому я навіть рекомендую вам до вареників? Тому що ця вишня вам не буде розтікатися, коли будуть варитися вареники. От я говорю про те, щоб дати вареники, і сама мрію, хто би то мені зготував вареники з такою вишнею, а ще би такий, знаєте, зробити такий соус аля з вишнею. М-м-м, зверху, боже, це мрія, напевно, це, це моя мрія. Тому, якби часом ви наважилися, бачите, вже застигає в мене, я продовжую вимішувати, і вишня вже має інший колір, гляньте, мені дуже подобається. А вертаюся до своєї розмови. Якщо ви зі Львова, якщо ви захочете приготувати вареники і згадаєте про мене, і ще мене покличете в гості, або ще краще привезете мені невеличкий подаруночок у вигляді порції вареників з вишнями саме з цього рецепту, я буду тільки щаслива, чесно.
Так, все, мені все гарно загусло, бачите? Вимикаю. Постійно-постійно помішувала. Акуратненько. Тепер ввожу ром. Ви можете, звісно, його не додавати. Це не критично, але повірте, аромат буде ще краще. Алкоголю там не буде, лише залишиться аромат. Відправляємо в ємність. Накриваємо обов'язково плівочкою в контакт. Все. І в холодильник на повне вистигання, на стабілізацію. Ну що ж, ми готові з вами до формування нашого штруделя і відправляння до запікання. Гарно сказано. Гляньте, тісто, воно було дуже рихлим, але якщо зараз взяти, воно настільки м'яке, воно повністю розслабилося і з ним працювати зараз буде одне задоволення. Для формування штруделя використовуємо рушник. Ось у мене гарний великий рушник. Старайтеся брати рушник, який постіраний, попраний кілька разів. Чому? Тому що на рушнику зазвичай вафельному є чимало ворсинок, щоб ці ворсинки не залишилися на вашому тісті. Обов'язково посипати борошном рушничок, щоб не приставало тісто, ось так потрусити, щоб воно було гарненько все в борошні, бо потім, як пристане тісто, буде складно. Є горішки, грецький горіх, одна-дві жменьки до смаку. Розтоплене масло п'ятдесят грам приблизно. Начинка в холодильнику очікує. Тепер дивіться тісто. Просто тісто шикарне, з ним вже можна працювати. Гляньте. Насправді тісто – це витяжне тісто. Але що ми робимо? Трішечки, трішечки, буквально трішечки, багато ні. Тому що, щоб тісто не було забите. Наскільки можливо, ми скалку також присипаємо. Ми розтягуємо тісто в довжину. Навіть не так, ми розтягнули в довжину, а тепер починаємо розтягувати в ширину. Розтягуємо тепер руками. Ось так, не пальцями, а Ось так акуратно, не нігтями, а власне пальцями. Як вам буде комфортно? Ось так. Вправо, вліво. Формуємо прямокутник. Якщо десь трішечки рветься, не хвилюйтесь, не критично. З'єднали і поїхали далі. Просто не спішіть. Це все має бути дуже-дуже-дуже поволі. Ось так. Поступово, поступово, поступово. Тісто має бути максимально, максимально тоненьким. Прям прозорим. Бачите, я дивлюся, де є в мене трішки товстіше тісто. Тісто, навіть, бачите, в кутиках, на краєчках ми його максимально розтягуємо. Наскільки ми це можемо зробити. Підготуйте собі кісточку. Будемо зараз змащувати кісточкою тісто маслом і починати формувати наш рулетик. Бачите, чим більше ми поступово, поступово, поступово працюємо, тим більше тісто розслабляється і дозволяє ще більше натягнутися до максимальної тонкості. Я так хочу прям-прям ідеально, ідеально, ідеально. Все. Ось цього мені достатньо. Все, що зайве, не хвилюйтесь, ми це скрутимо і відірвемо. Тепер кісточка, масло. Змащуємо наше тісто. Не всім маслом, трішечки залишіть, щоби змастити вже готовий скручений рулетик зверху. Тепер беремо нашу начинку, нашу вишеньку, викладаємо вишню по периметру, ось так, гірочкою, одинаково, щоб всюди був рівномірний шар. Старайтеся взагалі в ідеалі вишню готувати заздалегідь. Ви можете приготувати з вечора на наступний день, щоб вона була готова і стабільна. Горішки підготували. Тепер Ось так, акуратненько. Раз. І, дивіться, щільненько. Раз, прокрутили рушничком. Посипали вже тут горішками. Чому? Тому що шаровість мені більше буде відчутна і вам буде більше видна шаровість, власне, горіхів, і вони залишаться хрусткими. Тепер поступово ось так раз, підсунули. Ось. Бачите, я вже тут зафіксувала. Знов раз, підсунули, ще трішки горішків можна дати. Вони будуть хрустіти, коли ви подасте горішки прямо в вишню, а вони настільки спечуться, що їх відчутно не буде. А так, коли буде між шарами, їх буде більше відчутно вам, і вам більше вони будуть подобатися. Так, рушничок складаю. І в ідеалі, ось, прокручую, натягую, так, щоб було максимально тонесенько, бачите? Натягую максимально тонесенько, закладаю. Дуже хочу просто зробити це все максимально тонко. Ось тут. Фіксую собі, закручую, фіксую, закручую, фіксую. А тепер, коли ми з рушником, нам набагато легше перенести наш штрудель на противень. Ось наш противень з пергаментом. Підсунула. Беремо з рушничком наш штрудельок. І ось так. Раз. І перевернули. І все дуже просто. Рушничок відставили. Закрутили лишнє тісто, яке нам не потрібно, вирвали і під низ, ось так. Точно так само з іншої сторони. Закрутили, відірвали і під низ. І відразу ж собі сформували, щоби був гарненький рівний штрудель зі всіх сторін. Є. Тепер масло. Ще раз змащуємо нашим розтопленим маслом гарнесенько по периметру зі всіх сторін. Ось так, з краєчка, по центрі, з одної сторони, з іншої сторони. Гарнесенько змащуємо.
Є. А тепер, коли буде випікатися наш штрудель, є велика ймовірність, що буде багато вологості, яка повинна кудись виходити. Куди виходити, коли він щільно закручений? Все вірно, нам потрібно взяти зубочистку і щедро, особливо надаючи увагу ось внизу, час від часу протираючи, тому що вишенька червона, бачите, і залишається. Ось так. По периметру повністю проколюємо, щоб виходила зайва вологість, рівномірно пропікався і ніде не тріс, не надірвався. Багато-багато наколів зубочисткою. А тепер максимально розігріту духовку ми відправляємо випікатися наш штрудель при температурі сто вісімдесят градусів десять хвилин. Потім, не відкриваючи духовку, ми опускаємо температуру до ста шістдесяти градусів і випікаємо ще тридцять-сорок хвилин до гарного золотистого кольору безпосередньо нашого штруделя. І найцікавіша частина нашого приготування – це нарізання, розрізання та куштування нашого штруделя. Відчуйте цей хрусткіт. Ой, просто фантастика! Беру інший ніж, бо воно настільки ніжне, щойно спечене. Ой, просто фантастика. Подивіться. Всередині любов. Ще гарячий. Ну, теплий. М-м. М-м. Боже. Чому? Чому в житті все так складно? Чому я схильна до поправляння? Я так це люблю. Я готова снідати, обідати і вечеряти цим. М. Просто ідеально тоненьке тісто, яке в роті розчиняється, але перед цим похрумкує ті горішки, які абсолютно доповнюють цей смак. І вишня, яка ніби і солоденька, але разом з тим кисленька. Зупиніть мене хто-небудь. Я просто потопаю в цій феєрії смаків. Лиш гляньте, яке дно тонесеньке, яке тісто, як воно пропечене, які шари тонюсічки. М.
Після того, як ви спробуєте приготувати даний штрудель, я даю гарантію, що приїжджаючи у Львів або гуляючи вуличками міста Львова, якщо ви зайдете десь в якусь кав'ярню і там буде штрудель, ви скажете: ні, у вас не штрудель. От я печу штрудель. Я вас благаю, ви вже негайно маєте про це приготувати. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи так, чи не так, сподобалось, чи не на сто відсотків. А я, в свою чергу, буду лише тішитись вашим результатом. Я буду доїдати. Бажаю вам творчих ідейних результатів. Готуйте в задоволення, готуйте зі смаком, а я буду тішити вас новими відеоуроками. До нових зустрічей! Завжди ваша Євгенія Періг.